Ми знаємо мрійника, що любить байк, тому блискавично керує вантажним каром. Матусю, що вночі майстрить для дитячого свята, а зранку створює торти ніби зі сторінок журналу. Студентку, що хоче життя рятувати, а поки рятує день мами з дитиною біля каси. І майстра Fortnite, що рівні долає онлайн та мріє про старт кар'єри. У грі, де все по-справжньому, де справжня підтримка і справжні досягнення, де набуваєш не бали, а досвід, де не просто ростеш, а здійснюєш задумане. В команді, де тобі довіряють і підтримують один одного, де всі разом ви робите багато важливого. У всіх свої прагнення, сили й надії, і в кожного з нас свій шлях до мрії, який може початися в NOVUS. Робота в NOVUS. Від мрії до дії.